Укрпошта продовжує підтримувати традиції та український дух. По всій країні відбулося спецпогашення нової марки на честь роботи працівників Служби безпеки України, які також є відважними героями нашого часу.
Введення ж у обіг марки, яка розповідає про бійців Служби безпеки у символічній формі, фіксує результативність нашої боротьби з окупантами та показує важливу роль С Б У у звільненні України.
Нова серія складається з п'яти марок та купона з гербом С Б У. Також можна придбати тематичний мерч, футболку С Б У та набір стікер-паків.
Поштові марки України, вони вже стали таким феноменом, вони фіксують події, які вже стали історією. І це є таким потужним інструментом, яким ми промовляємо до світу, яким ми вселяємо віру в перемогу.
Марка Служби безпеки України є фінальним випуском марок у серії Сили безпеки та оборони України. Напередодні вже були представлені всі роди військ – З С У, Нацгвардія, поліція, прикордонники та ГУР.
Дуже правильно, що один із чергових випусків присвячений саме співробітникам С Б У, і хоч вони сьогодні тут не названі по іменах, але це, це герої, які через якийсь час після нашої перемоги, про яких ми почуємо, яких ми будемо вшановувати на належному рівні.
Дуже багато операцій, дуже багато сьогодні вони працюють для захисту наших кордонів, для захисту нашої держави. І тому їхня праця є неоціненною в захисті української державності.
Ми дякуємо сьогодні С Б У як за їхню мужність на передовій, так і за їхню професійність, мужність і в тилу. Це робота з диверсантами, це робота з шпигунами, це робота з недопущенням неправдивої інформації, це робота з недопущенням будь-яких терористичних актів.
Автором поштового випуску став заслужений художник України Олександр Охапкін. Тираж цієї марки складає один мільйон сімдесят п'ять тисяч примірників.